А тим часом в нігерійському місті Кано пролунав вибух. Терористки-смертниці привели в дію дві бомби. Один вибух пролунав в приміщенні місцевого радіоринку, ще одна бомба здетонувала на його території.
Черговий теракт стався в Нігерії. Від вибуху загинуло щонайменше 12 людей, ще близько 60 дістали поранення. Дві терористки-смертниці підірвали себе на радіоринку в місті Кано на півночі країни. За інформацією ЗМІ, терористками виявилися дві дівчини віком 11 і 18 років.
Ongoing. I may not be able to speak detail until I secure the environment.
Очевидці розповідають про автівку, яка привезла шість жінок у хіджабах. Дві жінки вийшли, а чотири поїхали далі.
What we know from eyewitness that a Sharon vehicle came with six women, all of them dressed in the cap.
Одна жінка заклала вибухівку всередині будинку, а друга ззовні. Внаслідок вибуху вони обидві загинули. Перед терактом одному чоловіку навіть вдалося поспілкуватися з однією терористкою. Коли ці дві жінки зайшли на ринок, я запитав одну з них про те, чи вона не хоче купити телефон, але вона не відповіла. Потім я продовжив йти за нею, але вона рукою показала мені, щоб я зупинився. Саме це й врятувало мені життя, тому що за кілька будинків звідси вона підірвала себе. Наразі відповідальність за теракт не взяв на себе ніхто. Проте в поліції схиляються до думки, що це зробили бойовики терористичного угрупування Боко Харам, адже саме вони вже неодноразово скоювали теракти в місті Кано.